В цьому відео хочу показати, як із такої сітки ми будемо робити ось таку вишиванку, але будемо робити із стрічок жовтої і синьої. Ось вони. Скреплювати будемо степлером. І замість червоного у нас буде жовтий, замість чорного буде синій. Коли скріплюємо, є деякі нюанси. Получається, стрічку ми продіваємо через крайні і потім ведемо всю назад, щоб з тої з лицевої сторони були видні оці перетинки, ніби як клітинки. Скріплюємо двічі вгорі внизу скобою. Ось тут також видно. Все ззаді. Також я зараз наріжу ці, там де по одній клітинці, зразу наріжу багато стрічок синього, тому що тут багато є таких, що по одній, по одній, по одній, щоб потім зразу взяти і поприкріплювати. Зараз робитиму ось цю частинку жовтими. Зараз покажу, як я все закріплюю. Так, мені потрібно біля синього квадратика через один ось тут жовтий. Синій квадратик, ось тут має бути ось цей жовтий. Тугенько його затягуємо. Вбиваємо раз. І тут же ж нижче опускаємось і прибираємо другий раз. Трішки сюди так поверну, щоб тут не видно було цього шва. Далі ми маємо вище цього жовтого, маємо три жовтих. Беру, закріплюю за цю, за крайню, завожу на цю сторону, веду, веду сюди, і потім оця буде крайня. Зачеплюю за ту, з'єдную.
Степлером прибили. Відрізали. Далі такий нюанс. Ось тут ось ми маємо рядом синю і рядом йде зразу жовта. Тут ми не можемо зразу зачепити, тому що тут вже зачеплена синя. Задній, де стикується, зробила, щоб воно підкріплялося зразу до цієї синьої ззаді. Квіточки ми робимо спочатку серединку синю і потім продіваємо через три жовтою. Тобто воно накладається одне на одне. Ось наглядно ці квіточки ми прицепили синій, потім ззаду через все проділи жовтий. Тут у нас дари, всякі плоди. Тут стіл достатку, звичайно ж, це хліб, колосся і наша рідна Україна.